Продається дві тисячі п'ятнадцятого з половиною року Volvo X C шістдесят. Та не проста, а в дуже рідкісній комплектації Volvo Ocean Race Edition. Вони всі йдуть такі темно-сині, з картою світу в багажнику. Багажник неймовірно чистий, ніхто картоплі не возив. Все на електрониці, на нових тормозах, на новій резині. В салоні взагалі мухи ніякого грязного діла не робили. Ви просто подивіться на стан цих сидінь. Ви просто подивіться на стан цих дверних карт. Метал, шкіра, преміальна музика, Harman Kardon, е, камера заднього виду, підігрів сидінь, панорама. Тут є все. Перший власник за цю машину видав на десять тисяч більше, просто за цю комплектацію. Тобто їздила людина не бідна і так само її берегла. Все в чудовому стані, залітай до нас на тест-драйв.